Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, нехай нам і вам щастить. Зараз я хочу вам показати, як я буду відправляти лист на YouTube з мого каналу, бо у мене є таке питання. За декілька днів у мене чомусь не прибавляються часи, години переглядів, а навпаки. І я хочу запитати, чому таке у мене діється на моєму каналі. Тут праворуч є на головній сторінці моїй, ну, мого каналу, є така колоночка, де можна вибрати, ну, все, що потрібно, коли ведеш свій канал. От зараз я хочу вибрати розділ монетизація. Ось дивіться. Зараз у мене, я трохи ближче вам зроблю, щоб вам було ближче видно. Ну, ось так, дивіться, ось тут написано дані на 14 травня 2024 року, підписників 1108 і години переглядів 1282 години переглядів за останні 365 днів. На екрані зараз ви побачите, скільки було годин переглядів декілька днів тому. А чомусь менше. І тому я хочу запитати, ну, у чому справа, чому так? Бо я не можу зрозуміти, чому так діється. І будемо чекати з вами відповідь. Ну, ось дивіться, зараз я тут є, зараз я вам покажу, праворуч, унизу є ось така, ну, такий розділ «Відправити відгук». Натискаємо. Ліворуч нам появляється така рамочка, де можна написати лист, додати скріншот, поставити галочку, щоб на пошту мені відповідь. Я перевела все на українську мову, і тут так пишуть, що зверху тут написано, щоб я могла описати свій відгук. Тут написано не вказувати мою конфіденціальність. Далі написано скріншот допоможе ну, зрозуміти, у чому справа саме. Далі тут написано, що YouTube мені зможе, ну як, YouTube мені відправить на електронну пошту відповідь. Ось. І ось так ми будемо далі з вами зараз писати. Тут я буду писати, зараз ми з вами відправимо лист на англійській мові. Будемо чекати відповідь. Зараз я тут зайду в переводчик. Ось так. Зараз ми з вами переведемо, будемо переводити мій лист, щоб ви бачили, що я пишу. Так, українська. Пишемо українською. Добрий день. Чому на моєму каналі години переглядів зменшується? Запитання. Ну, ось так. Переводчик нам перевів. Зараз ми це будемо копірувати і ставимо в наш лист. Я вам не показала, як я вставляла. Ось так я вставила. Додаю скріншот. Скріншот показую вам. Ось. У мене трохи камера, це вибачаюсь.
Натискаю сюди. Така рамочка робиться, бачите? І тут вибираю унизу "Поділитися". Так, є. Скріншот вставлений, лист написаний, питання написане. І ставлю тут галочку, щоб мені прийшла відповідь на мій емайл. Я буду чекати відповідь від Ютуба, чому у мене часів годин переглядів менше, а не більше. Я дуже хочу зрозуміти, в чому справа. Далі. Ось тут ми натискаємо "Відправити". Ось так YouTube витягує. <laughs> Все. Все. Ми лист відправили. Тепер чекаємо, чекаємо відповідь. Я щиро вдячна вам за те, що були зі мною, що ви мені допомагали. І будемо з вами чекати відповідь, чому так. Бо дуже, знаєте, 2 роки знімаю відео і дуже хотіла допомогти дитині, донечки, так. І я вже попросила у неї пробачення, що ось так, бо і родину залишала, відео знімаю. Ну, блогери розуміють, про що я говорю. Це зняти відео, це зробити монтаж, це вставити. Це потрібен час для цього всього. І я не розумію, в чому справа, чому у мене за весь цей час не більше годин переглядів, а чомусь менше. Вони зменшуються. Будемо чекати відповіді від Ютуба. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я. Нехай нам і вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші!